Таке розуміння: страхи, які нав'язані, які можна пропрацювати, з якими можна попрощатися. А є страхи, які природні в людини. Людина просто по своїй природі боязлива. Вона просто боїться ризикувати. Все. Відповідно, її тільки шлях – це наймана робота, найманий працівник. А люди, які амбіційні, вони, звичайно, ризикують. Тільки той, хто ризикує, завжди залишається в виграші. Рано чи пізно. Треба грамотно ризикувати, само собою. Треба дивитися, вчитися в когось, дивитися, як люди ризикують, тільки таким чином ризикувати і самому.